Корисні копалини. Американці всю їх історію ваблять коштовні рідини, камінці, метали, які знаходяться під землею. Але американський народ щедрий, тому вони ніколи не обмежувалися територією своєї держави та звільняли інші країни від такого важкого тягаря, як нафта. Думаю, ви вже прочитали свіженькі інсайди прямо з попи різних журналістів, блогерів та детально дослідили угоду з економічним та геополітичним експертом Сержиком Стріменком. Тому я не стану спускатися до такого рівня і розтягувати хронометраж відео читанням тексту, який ви можете прочитати самі в телеграм-каналі «Зливи інтимок Лізи Василенко». Єдине питання, на яке я хочу дати відповідь у цьому відео, яке турбує всіх українців: чи стануть американці вивозити чорнозем у Вашингтон та у скільки цнотливих дівчат нам обійдеться один комплекс «Патріот»? Для людей, які дивилися хоч одне відео про війни на Близькому Сході, не буде секретом, що США, перш ніж підписати ресурсну угоду, мають звичку провести декілька коврових бомбардувань, а потім провести невелику інтервенцію з десантом тисяч одиниць техніки та десятків тисяч солдатів. В Україні ситуація не сильно відрізняється, тільки прелюдія перед угодою зроблена росіянами. Але єдина різниця у стосунках між США та Іраком і США та Україною в тому, що американцям не треба ніякі угоди, коли вони хочуть щось реально забрати собі. Ви думаєте, якби Трамп реально хотів заволодіти нашими корисними копалинами, то він би став домовлятися з країною, життя якої на 50% залежить від Америки. Значить, варто зробити певні висновки вже на цьому проміжному етапі. Трампу пофігу на корисні копалини України. Ніхто в Україні не буде робити нічого для того, щоб співпрацювати з американцями. Чому? Бо Ахметов, Михайло Злочевський, Пінчук та багато інших. Ось ці люди реально володіють ліцензією на видобуток корисних копалин. Чим володіють США? Парою папірців, які підписала жінка, що знижують їх легітимність до нуля. Навіть якщо хтось з пендосів зацікавиться макіївським джерелом, то українська бюрократія та місцеві олігархи зроблять все, щоб дядя Сем посмоктав бібаса, а не купався в наших макіївських багатствах. Зараз хочу висловити подяку нашим американським партнерам за те, що підкинули мені контенту для відоса. У мене всього одне зауваження. Якого хуя ви все робите вночі? Може, влаштуєте собі нормальний графік вже? Тепер хочу похвалити гросмейстера Зеленського, якому вдалося грамотно заскамити вашингтонського гоя. Володя з самого початку проштовхував тему з корисними копалинами в обмін на поставку зброї.
Зі скрипом, зі змазкою та навіть застосуванням ВД-40 у анальних перемовинах, але перемога настала. Лох перевів 50 лямів. Так, це копійки в порівнянні з розводом Байдена на мільярди, але цей дід більш адекватний. Де взяти гривні? Спеціальний інвестиційний фонд буде наповнюватися порівну з пендосами. Звідки у них бабки, це зрозуміло, в них є Макдональдс. А де гроші візьмемо ми? Якщо хтось думає, що ми почнемо добувати якісь там корисні копалини, то поспішаю обрадувати всіх адептів ідеї про те, що Україну зливають, а надра належить народу, бо це прописано в якійсь книжці. Неможливо продати те, чого не існує. Український газ, нафта та вугілля нікому не всралися, бо їх добування коштує надто дорого, набагато простіше та дешевше купити це в РФ або привезти з Африки. Залишаються цінні метали, для видобутку яких потрібна інфраструктура, така як збагачувальні комбінати, залізниця, гірничодобувна техніка та мотелі з проститутками для робітників. З цього всього у нас є тільки проститутки. Оптимісти кажуть, що за бажання це все можна побудувати за 5 років. Реалісти кажуть, що плюс-мінус ніколи. Тож для чого реально заводили всю цю історію? Все дуже просто. Трамп не може зупинити цю війну, і так само він не може перестати підтримувати Україну. Але відправляти Володі долари просто так, як це робив Джонатан Альтернативний Геймер, або скорочено Джо Альцгеймер, він не може. Тепер Дональд покаже цей договір як велику перемогу. Зеленський теж похвастається перемогою, але середнього розміру. А потім почнуть закидувати у фонд гривні з наших податків та кредитні євро від європейців, за які нам американці надсилатимуть зброю. Схема максимально проста і, по суті, нічого кардинально не відрізняється від того, як це все існувало до приходу Трампа. Тільки тепер нам доведеться платити з власної кишені за кордони 1991 року.